Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Сучасні молоді люди планують не тільки свою майбутню професію, але і створення сім'ї, яка, звичайно, передбачає і народження дитини. Адже подружжя без дитини – це просто пара. Планування сім'ї – це не тільки мудрий підхід до життя, це і здоров'я, і в першу чергу здоров'я жінки. Контрацепція – це тема нашої сьогоднішньої передачі. Які бувають види, як їх зачасто можна застосовувати, який від них ефект і чи не приносять вони шкоду жіночому здоров'ю. Питань дуже багато, і на всі ці питання готові відповісти лікарка-акушер-гінеколог Діана Мартинюк. Пані Діаночка, я вас щиро вітаю в нашому ефірі. І перше питання, воно, можливо, не зовсім стосується нашої теми, однак цим питанням цікавляться дуже багато жінок, особливо молодих жінок, як зачасто потрібно відвідувати гінеколога.
Дякую вам за запитання, дякую за запрошення в вашу прекрасну студію і за те, що даруєте жінкам інформацію про їхнє здоров'я. Як зачасто варто відвідувати лікаря-акушер-гінеколога? Звичайно, щорічний чекап, де ви проходите візит у лікаря, вам набирають певні мазочки, обстеження. Якщо ж у вас є скарги, ви звертаєтеся до лікаря в ургентному порядку, не чекаючи того року.
<laughs> Я сказала про те, що сьогодні молоді люди планують свої сім'ї, появу дитини, однак бувають випадки, коли, ну, трапляються такі, якщо так можна сказати, халепи, коли раптом все-таки ця дитина начебто мала би з'явитися. І чи звертаються сучасні жінки сьогодні, щоб зробити аборти?
На превеликий жаль, так звертаються. Я, як лікар-акушер-гінеколог, не маю права ні засуджувати, ні давати якусь оцінку для молодих пар, тому що це є їхнє життя, це є вибір. Звісно, ми завжди надаємо кваліфіковану медичну допомогу, рекомендації та просимо пар, наголошуємо завжди про те, що вибирайте засоби контрацепції, плануйте відвідини до лікаря, плануйте діток, тому що кожне переривання вагітності – це стрес для організму жінки, моральний стрес. Тим паче в нашій країні дуже впала демографічна е, така ситуація, не дуже в нас приємна зараз, і ми хотіли б, щоб кожна пара народжувала якомога більше діток, здорових, е, щоб в кожній сім'ї була велика радість, тупотіння ніжок в домі та посмішки у батьків.
Ну і все-таки хочеться, щоб у кожної сімейної пари – це дитина була бажана, так?
Звісно.
Ну, а якщо бажана, то вона повинна все-таки бути запланованою.
Звісно, ми як лікарі намагаємося розповісти про планування вагітності і як вберегти здоров'я жінки, чоловіка, як спланувати бажану і здорову вагітність, яка буде мати мінімальний ризик для пари.
Ну, тепер давайте, напевно, поговоримо про контрацепції, які вони бувають, скільки їх видів і як їх застосовувати.
Звісно, контрацепція – це є великий підрозділ в етапі планування сім'ї, і ми часто про це говоримо, адже в, здається, сучасний світ, двадцять перше століття, ми маємо доступ до гаджетів, до любих сайтів, де ми можемо це все прочитати, але не завжди нам ці речі зрозумілі і не завжди вони настільки кардинальні, як ми про це можемо прочитати або десь почути. Тому двадцять шостого вересня Всесвітня організація охорони здоров'я зробила День контрацепції, так, який відзначається у всьому світі. І компанія сі ес ді розділяє чоловічу та жіночу контрацепцію. Для чоловічої контрацепції ми можемо приділити це є бар'єрні методи контрацепції, такі як чоловічі презервативи, та хірургічні, такі як вазектомія. Щодо жінок ми маємо більший спектр послуг, це є внутрішньоматкові спіралі, гормональні контрацептиви, природній метод контрацепції, екстрена контрацепція, так? І якщо детальніше про кожного говорити, то внутрішньоматкові спіралі, вони бувають гормональні та негормональні. Стосовно гормональних контрацептивів у нас є комбіновані оральні контрацептиви та міні-пілі, вони відрізняються тільки вмістом та складом гормонів. Також є імпланти, також є пластирі, так, які ми можемо наклеювати і змінювати самостійно, і вагінальні кільця. Природній метод контрацепції – це те, коли жінка слідкує за своїм здоров'ям, вимірює базальну температуру, дивиться за шийковим слизом та веде календарний метод контрацепції. До природнього ми також ще можемо віднести лактаційну аменорею. Це стосується жінок, які народили діток протягом перших шести місяців, і вони мають дотримуватися чіткого регламенту, який рекомендує їм їхній лікар-акушер-гінеколог. Стосовно бар'єрної методу контрацепції, це є презервативи. На жаль, мало хто знає про жіночі контрацептиви, такі як презерватив, так, вагінальний, який навіть можна вводити за сім-вісім годин до статевого акту. Також діафрагми, сперміциди та шийкові ковпачки. Ну і, звичайно, не забуваємося про екстрену контрацепцію. Ми не викор-, не рекомендуємо використовувати її рутинно, так, адже це такий е, стресовий бум для організму. Він використовується тільки якщо Є зґвалтування, так? Якщо порвався, наприклад, презерватив, пошкоджений бар'єрний метод контрацепції, або якщо пропущені прийом препаратів гормонального спектру.
Ну, звичайно, щоб обрати, жінка, якщо є такий великий вибір, то жінки, напевно, губляться і не знають, які кращі, які менш шкідливі.
Насправді так, це дуже складно, і ми, як лікарі, рекомендуємо, іноді навіть просимо не займатися самолікуванням, не дивіться, що приймає ваша коліжанка чи ваша сестра, тому що всі ми різні, в кожного є свої супутні захворювання, в кожного є свої репродуктивні плани, вік і багато інших моментів. Тому ми все ж таки рекомендуємо відвідувати лікаря-акушер-гінеколога не лише на чекап, той, який є один раз на рік, а і за консультаціями з таких важливих питань, в даному випадку як контрацепція. Адже контрацепція не тільки перешкоджає небажаній вагітності, а також запобігає інфекціям, що передаються статевим шляхом. Так звана навіть ще є поняття, що стосується вагітності, усвідомлене батьківство. Це зараз дуже модно, в тренді, і всі вважають, що вони мають бути свідомими для себе, для своєї пари та для майбутніх дітей.
Ну, звичайно, дуже багатьох жінок і чоловіків, зрештою, теж цікавить, як задовго, який час можна приймати і потрібно приймати контрацепцію.
Так, звісно, в залежності, якими контрацептивами ви користуєтеся, такий час ми можемо їх приймати. Всі ці детальні інформації ви обговорюєте на консультації з вашим лікарем, акушер-гінекологом, якщо це є е, жіночий лікар, і лікарем-урологом, якщо ви звертаєтесь до чоловічого лікаря. Е, звісно, тут є багато моментів про вік жінки, репродуктивні плани, супутні захворювання. Багато жінок зараз мають онкологічні процеси. Це абсолютно е, такий має бути баланс, і самолікуванням тут займатися не можна. Якщо ми говоримо про жіночу контрацепцію, так, як, до прикладу, внутрішньоматкова спіраль, це вона може поділятися на гормональну, може поділятися на негормональну, звісно, різний механізм дії, так, тому що ми бачимо гормон, відсутність гормону, так, і е, це встановлює виключно лікар, вона, як правило, є Т-подібної форми, і в залежності від того, яка вона є, гормональна чи не гормональна, встановлюється на відповідну кількість років, від трьох до п'яти, зараз дозволяють до семи навіть.
Угу.
Але все ж таки все згідно вашого стану здоров'я.
Дуже багатьох жінок цікавить, якщо тривалий час приймати ці препарати, чи зможе вона при бажанні завагітніти?
Так, контрацептиви не блокують нам фертильність жінки тільки на цей момент, коли ви їх приймаєте. Якщо ми говоримо про комбіновані оральні контрацептиви, це ж є гормональна контрацепція, так, ми можемо їх поділити на Якщо про в загальному про гормони говорити, це можуть бути комбіновані оральні контрацептиви, це можуть бути міні-пілі, вони відрізняються тільки гормональним складом, тому що в коках є естроген та прогестерон, в міні-пілі є лише прогестерон. Вони блокують механізм дії блокування овуляції. Так, наступний етап – не настання вагітності. Але при їхній відміні жінка спокійно може собі вагітніти. Єдине, що вони не зберігають оваріальний резерв, тому що він не закладається ще внутрішньоутробно у мами.
Пані Діано, на ваш погляд, які все-таки найбільш ефективні види?
Щодо стосовно ефективності, в нас є таке поняття, як індекс Перля. Це встановив Всесвітня організація охорони здоров'я ефективність. Тобто ми проводимо, беремо сто жінок протягом року часу з регулярним статевим життям і використанням одного методу контрацепції. І ми бачимо, скільки жінок на цьому методі контрацепції завагітніло. Індекс Перля вважається позитивним, тобто відсутність вагітності, так, якщо він є менше одиниці. Для кожного зовсім різна є контрацепція, тому що в кожного є, ще раз повторюся, вік, плани і абсолютно супутня патологія.
Ну, а тепер, звичайно, би хотілося довідатися про е, шкідливі якісь моменти від цих препаратів. Дуже багатьох жінок хвилюють, що ці препарати по більшій мірі все ж таки є гормональні, і що це впливає в першу чергу на вагу, адже сучасна жінка прагне <laughs> бути худорлявою. Як в цьому плані?
Давайте спочатку з вами поділимо наші контрацептиви, так, на певні групи для того, аби зрозуміти їхні побічні дії. Перша група – це в нас будуть внутрішньоматкові спіралі, які діють виключно місцево на матку, тому побічних дій стосовно ваги такої як не буде. Наступний момент, якщо ми говоримо про гормональні контрацептиви, які ми вживаємо перорально через рот, комбіновані оральні контрацептиви або міні-пілі, вони не дають прямого збільшення ваги, вони просто можуть затримувати рідину в організмі, також можуть е, давати підвищення апетиту, як наслідок іде набір ваги, але все це під нашим контролем і все це є, умовно кажучи, в нашій е, голові. Е, що стосується гормональних контрацептивів, таких як імпланти, е, таких як внутрішнє введення ін'єкцій, так, ну, перепрошую, внутрішньом'язове введення ін'єкцій, вони не дають набору ваги, знову ж таки.
Угу. Як зачасто сьогодні молоді жінки приходять до вас, щоб проконсультуватися на цю тему?
Насправді дуже часто, дуже приємно, що молодь бачить наслідки невдалого використання не тільки комбінованих оральних контрацептивів, взагалі різних методів контрацепції, різних препаратів, тому що зараз розповсюджені є БАДи, різні імуномодулятори, і вони бачать, що ефективності немає або навпаки є побічні різні дії, тому вони звертаються за консультаціями. Дуже багато жінок консультуються також онлайн з різних країн, тому що там важче потрапити до вузького спеціаліста. І все ж таки М, е, молоде покоління, воно дбає про себе, про своє майбутнє, про своє здоров'я. І за консультацію звертаються доволі так часто, навіть приходять сімейними парами, що дуже тішить.
А з якого віку у нас починають жити статевим життям?
Е, ну, насправді, ми так, нам важко про це судити, тому що це все є, е, від людини залежить, так? І наскільки вона правду вам скаже, з якого віку вона почала жити. Середній вік – це є плюс-мінус вісімнадцять років все ж таки.
Все-таки вісімнадцять років.
Все ж таки вісімнадцять років. Ми маємо надію, що е, в школах, в університетах, в коледжах ця тема буде більш розповсюджена, розповсюджена про контрацепцію, про статеве життя, про майбутнє, що це не в цей момент, не в цей такий час задоволення, а все ж таки люди будуть думати про своє майбутнє.
Ще кілька років тому назад жінка, яка народжувала в тридцять два роки, вважалася старою породіллю. Сьогодні вже такий статус, він ліквідований в Україні.
М, е, Так, він ліквідований, взагалі немає такого вже ніби поняття, як е, жінка, яка пізно народжує, тому що є статус усвідомленого батьківства. І ми намагаємося жінкам доносити і пояснювати, що е, вагітність, батьківство – це є великий відповідальний процес, це є здоров'я ваше, здоров'я вашого малюка. І ми, правда, хотіли, щоб жінки народжували діток, продовжували наш незламний український рід. Але щоб ці дітки були здорові, для того потрібно використовувати контрацепцію, коли ця вагітність буде, щоб не була вона небажаною і щоб не було інфекцій, що передаються статевим шляхом.
Це міф чи це дійсно правда, що саме після контрацепції жінки, які, можливо, тривалий час не могли народжувати, після прийому якийсь певний час, вони дуже легко вагітнюють?
Е, Ви знаєте, тут е, питання м, таке дуже таке двояке, тому що е, нема, ми не використовуємо, якщо ми в даному випадку говоримо про комбіновані оральні контрацептиви, до прикладу, які люблять призначити, потім відмінити, і ніби відбувається симптом рикошету, і жінка вагітніє. Насправді просто має бути певний гормональний фон, відсутність інфекції і е, адекватний, здоровий психоемоційний стан пари. Також є багато супутніх патологій в жінки, які ми маємо усунути для того, аби вона завагітніла.
Діаночка, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли можливість до нас сьогодні прийти і зробити таку маленьку коротеньку консультацію. І це, напевно, буде таким маленьким поштовхом для наших жінок. В першу чергу я звертаюся до молодих жінок, які зрозуміли, що потрібно до лікаря, акушера-гінеколога ходити і навіть якби таким бути подругами відвертими, щоб уберігати своє здоров'я. Ну а відтак, як кажуть, і потім народити здорову і щасливу дитину. Я вам щиро дякую.
Дякую вам.
Всім дякую, хто був з нами. Наш ефір на цьому завершено. Хай щастить. До зустрічі!